Возле храма виростають корпуса. Це дзвіниця виростає, строять хлопці із Черкас. Як їх звати, я не знаю. І ще хлопці із Луганськ. Один Дмитрій, другий Армен. Добудують до кінця. Скоро в голуба голівка вирине у небеса. І дай Бог нам здоров'я й жити, щоб в 16-му году задзвонили наші дзвони на всі села і міста, на всю неньку Україну і на всі її города. Дай Бог нам всіх усмирити, прости мене, я повернуся. Дай Бог нам всіх усмирити, щоб закінчилась війна. Простите мене.
Все, спасибо вам, да.
Дякую вам, дякую.
Ну і що, я ж вірш екскурсоводи.
Да, спасибо большое.
Дякую вам, дякую.
Да, и А чей это стих?
Тільки ж мене ніде не побачили, раз показували мене повіки.
Это ваш стих?
Мой личный.
Да? О, видите, а
А
Мой личный.
как вас зовут?
зовут вас как?
Як вас звати?
Я Надежда, бо ж мене
Мы будем к вам приезжать, и вы нам будете из Киева.
Откуда вы?
Мы будем, да, мы будем к вам приезжать, и вы нам будете всегда читать свои
А с Киева очень рада, что.
А як ваше прізвище?
стихи. Хорошо?
Журавлева Надежда Федоровна.
Все.